Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію «Безпека дитини на ігровому майданчику». Ігровий майданчик – це місце, де діти можуть весело та активно проводити час. Однак, щоб ігри були безпечними, батьки повинні дотримуватися певних правил та бути уважними до потенційних небезпек. Основні правила безпеки на ігровому майданчику. Огляд майданчика. Перед тим, як дозволити дитині грати, огляньте майданчик. Перевірте, чи немає зламаних або пошкоджених елементів, гострих кутів, стирчащих цвяхів, скла або інших небезпечних предметів. Зверніть увагу на покриття майданчика. Воно має бути м'яким, щоб пом'якшити падіння. Нагляд за дитиною. Ніколи не залишайте маленьких дітей без нагляду. Навіть старші діти потребують нагляду, особливо на високих гірках, гойдалках та інших складних конструкціях. Будьте уважні до поведінки інших дітей на майданчику. Правильний одяг. Одяг дитини має бути зручним, не сковувати рухи. Уникайте одягу з довгими шнурками, шарфами, капюшонами, які можуть зачепитися за елементи майданчика. Взуття має бути зручним, з неслизькою підошвою. Влітку обов'язково одягайте головний убір, щоб уникнути сонячного удару. Правила поведінки на майданчику. Навчіть дитину правил поведінки на майданчику, не штовхатися, не бігати перед гойдалками, не залазити на високі конструкції без нагляду для дорослих. Поясніть, що потрібно ділитися іграшками та поважати інших дітей. Навчіть дитину не брати до рота пісок та інші елементи з майданчика. Безпека на окремих елементах майданчика. Гойдалки. Навчіть дитину триматися за ручки, не стрибати з гойдалки, не підходити близько до гойдалки, коли вона рухається. Гірки. Навчіть дитину спускатися з гірки ногами вперед, не штовхатися, не залазити на гірку з боку спуску. Пісочниця. Перевірте, чи немає у піску небезпечних предметів. Навчіть дитину не кидати пісок в очі. Перша допомога. Майте при собі аптечку з необхідними засобами для надання першої допомоги. Навчіться надавати першу допомогу при незначних травмах. Додаткові поради. Обирайте майданчики, які відповідають віку вашої дитини. Уникайте майданчиків, розташованих поруч з дорогами або іншими небезпечними місцями. Навчіть дитину правил дорожнього руху, якщо майданчик розташований поруч з дорогою. В спекотну погоду слідкуйте, щоб дитина пила достатню кількість води. Дотримуйтесь цих простих правил, ви зможете забезпечити безпеку вашої дитини на ігровому майданчику та подарувати їй радість від активних ігор. Дякую за увагу.